Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA. Гра Імперія пазлів. У нас турнір, другий день. Потужне усилення на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, топ п'ятдесят, дуже далеко, але записую ввечері. Так, ну, оборонка тримається доволі таки непогано. Так, ну що ж, давайте будемо атакувати. Угу. О, Дюваль. Це неприємний. Угу. Лікуй. Немає в мене, на жаль, бардів, щоб сладга якось законтрити, тому, напевно, такою командою спробуємо сходити. Поїхали. Котик неприємний. Синіх, на жаль, немає. Було б непогано сюди синіх взяти, але. Так, що у нас є? Майже нічого немає. І прокинути немає як. Прокинути ось так синій, може тут закриється червоний, не доїхав, червоненький. Так, ну тут цей гном. Буде мені діспелити все. Добре, давайте ось так прокинемо. Тепер через комбо прокинемо червоні. Давайте зелені, може закриється синій? Ні. Прийдеться ось так зробити. Ну, лікуй, напевно, сходить. Ми ніяк не... Ох, ну ось як вони так б'ють. І цей б'є в одну ціль. Добре, давайте комбо. Так, скільки там таунт? Ще два ходи, я не встигну. Це єдине, що можливо забрати в нього ману. І, можливо, своїх дозарядити якимось чином. Так, так. Дозарядиться Церіс. І заблочить мені.
Якщо прокинути червоні. Трійка жовтих теж дозарядить мого Орікарка, і той може заблочити. Тому бажано не чіпати ні жовті, ні червоні. Ну, з двох камінчиків він точно зарядиться. Ну, добре, давайте ось так. Більш безпечного ходу не бачу. Не зарядився. Треба було, напевно, ризикувати. Добре, давайте в нього прокинути. Ага. Ну і все, всіх заблочив. Ну, це все. Тут вже нічого не зроблю. Цей зараз буде красти. Там тафлер на поготові. Три ходи. Три ходи то довго. Мені ніким буде грати. Давайте так. Ну, на жаль. Цей ще краде. Ну, ось і тут тафлер. Просто в одну ціль. Якщо б якось би розподілення тої шкоди, він же ж повинен бити по різних цілях. Не розумію, як воно то працює. Ну все, тут добили. Ну, на жаль, не встигли навіть зарядитись. Так, тут що в нас овочі, тому так беремо, беремо. Тут регінка. Ось проти регінки від неї не сховаєшся, як то кажуть. Давайте замість цього спробуємо взяти сладга, щоб у нас був ще якась була чистка додаткова. Там той овоч проти овоча буде Соломея. Ну, напевно, Орікарка залишимо. Там у них є чистка. Діспел, діспел буде регінка. Ну, поїхали, спробуємо так. Там наче команда не дуже була сильна, але купа синього. Просто синього тьма. Давайте так. Ну, прийдеться так прокидати. Робити синій кріс. Та давай вже. І чистити поле. Що варіантів інших я не бачу поки.
Так, давайте ось так прокинемо. Нехай це вже лікує. І сподіваюсь, що Регінка не дозарядиться. Хоча може з одного камінчика. Ні, не дозарядилась. У нас вже той мегапаразит. Добре. Вмикаємо сладга, хоч трішечки почистимось. Далі що робити? Регін все одно не промахується, можливо, може в неї в ману вкрасти. І сладга я тут взяв, напевно, даремно разом з Соломеєю, тому що вона ж не буде працювати як потрібно. Добре, давайте комбо. Треба якимось чином рятувати сладга. Давайте так, так. Угу. Так, овоч б'є. Так, там Регін на сто відсотків. То, в принципі, можемо і вдарити. Вже нічого не втрачаємо. І спробуємо в неї ману все ж таки забрати. Так, є. Скільки у нас буде слад ще працювати? Два ходи. Давайте ось так обережно. Там вони горять. Обережно не вийшло. Так, ну ця не повинна зняти сон. Сладх може і від'їхати, до речі. Давайте ось так. Познімаємо цих паразитів. І ось так, нехай трішки Соломея попрацює. Угу. Треба спробувати лікаря забрати. Ай. Добре, давайте зелені. Може, червоний закриється. Не закрився.
Мгм, дуже невдале поле. Максимально невдале. Так, ну поки ця під сповільненням, давайте ще жовті прокинемо. Нехай попрацює Соломея. Макс ХП їм позрізає. Тепер, напевно, вже варто використати сладга. Ну і прокинути ось так комбо. Ой, як же ж вона багато лікує. Та скільки, пробачте. Забув вимкнути сповіщення. Добре, давайте ось так жовті. Може, Орікарк дозарядиться? Не дозарядився. Так, ну ми тут трішки під захистом. Давайте так. Скільки? Один хід, ну, боляче. Овоч пробив. Давайте так. Лікуємось, прокинемо червоні. Ну, нам не вистачило, звісно. Яка ж ця жирна Клеопатра? Ну, будемо намагатись її пробивати. Ну, вона не хоче. Тихенько. Так, Соломея дозарядилась. Давайте вдаримо. Ай, там Регінка дозарядиться, напевно. Треба було почекати. І немає ходу ніякого. Давайте ось так. Ну, все ж таки зарядилась ця Клеопатра. Може, ми її доб'ємо? Не добили. Як же ж вона лікує? Добре. Так, так. Це не вдале, що я взяв цю Соломею зі сладгом. Вони не дуже працюють. Так, червоні. Там оверу вже стільки. Так, так.
Давайте ось так жовті. Так, цю мінуснули, це вже добре. Овоч. Овоч добив сладга. Ну, полегшив нам трішки завдання. Чудово. Так, так, так. І ось так. Довго-довго виходить. Так, овоч. Ну, він спати не буде, але шкоди йому непогано ми пронесемо. Да, за збільшеною шкодою вже по сімсот з копійками тички непогані. Так, ну тут вдалося, пощастило. А і знов цей дюваль. Да, Соломею Сладх не дуже, не дуже працює. Не сподобалось мені, за цього дуже довго виходить. Так, жовті, жовті. Контра. Ну, давайте візьмемо, напевно, ще раз спробуємо цього володара темного. І залишимо Урікарка. І знов купа синіх. Ну, це треш просто якийсь. Добре, давайте комбо з червоними. Так, о, це добре. Це чудове комбо вийшло. Так, цей вдарить, звісно, і боляче ж пробив. Добре, давайте ось так. Той вже краде у нас. Давайте в цього теж вкрадемо трішечки мани. Спробуємо дозарядити брамбла. Тихо-тихо, вони там під крітами просто розносять мене. Так. І ось так. Не добили його. Добре, давайте добивати і ставити травління. Тут прокинемо ось так. Цей буде в мене ще красти. Ну, він все краде. Він вже вкрав у мене розгін. Але ми його підблочимо трішечки. Давайте ось так. Він коли буде помирати, то забере у мене. Давайте спробуємо його заблочити. Ага, добре, і нехай ось так.
Все, закінчили з цим хлопчиком. Чудово. І цього Женьку, може, зараз і доб'ємо. Так, є, вийшло. Ну, тут трішки пощастило з камінчиками. Так, тут у нас що? Тут у нас купа цих індусів. І ці коврики, килимки. Це хто такий? Зандрія. Дуже повільний. Угу. Тут нам потрібен Флемхайт. Нам потрібен Флемхайт, щоб він, по-перше, буде труїти, по-друге, буде знімати цих посилення цих індусів. Поїхали. Так, залишимо Урікарка. Знову купа синіх. Ну, є і фіоли. Ну, добре, давайте ось так тоді прокинемо. Фіолетові ми забрали, на жаль. Тоді так. Ну, тупо фіолетове синє поле. Я дуже повільно Зандрію зараз заряджу. Прийдеться використовувати боляче. <clears throat> Так, давайте прокидати, щось крутити, тому що мені це взагалі не подобається. Так, Зандрія від'їхав. Чи від'їхала? Так, Біма, Біма і коврик. Ну, якщо ми виживемо, то буде непогано. Давайте в Біму і прокинемо. Бий кудись вліво. Він по всіх по трьох вдарив. Так, це дуже-дуже невдало. Давайте лікуємось. Там ще той тафлер. Ти спробуємо цього в сон відправити. Сюди вдарити. Регінка проти Біми, проти цих не дуже працює, коли вони собі стаки накидають. Давайте зарядимо Брамбла. Треба труїння знімати. Так. І ось так. Так, від'їхали нарешті ці. Так, ставимо собі овер. Тут блокуємо його. Угу, ну це прогнозовано.
Так, обережно, зелені, нам треба більше оверу. Так, давайте так. Все, не захотів. Добре. Ну тут пощастило, що котик не захотів дуже відроджуватись. Ага, тут Соломея. Тут Соломея, котики, на жаль, мій гоблін проти котиків вже не працює. Треба dispel. А в мене dispel тільки регін виходить. Так, тут, а там dispel ще й гном. Давайте, можливо, візьмемо гаторку. Гаторку. Хто в мене? У мене немає диспелу. Тільки регін, всі інші ніхто не, дис... не диспелить. Синій є dispel. Ну, володар фіолетовий, він цікавий, він труїння накидає, плюс зменшує бафи, кількість бафів. Давайте, напевно, його візьмемо. Що встигнемо його зарядити. Гаторку беремо, щоб були стяги захисні і проти Церіс, і проти цих котиків, які <clears throat> по краях б'ють по кутках. Так, що ми маємо? Трійка фіолетових, дві трійки зелені. Ну, давайте так прокинемо, може червоний доїде. Не доїхав. О, гном вже працює. Ще нічого не почалось. Вже гном відпрацьовує. Давайте ось так. Буде там трійка червона. І по центру червона трієчка, але спочатку зберу ось так. Давайте брамбла активуємо. Прокинемо ось тут. Може ще трієчка доїде. Доїхала добре. Так. Угу. Задіспелив у нас гном. Тепер наша черга. Треба цього гнома в першу чергу пробивати. Ну, давайте б'ємо так. Нам ще регінки сповільнили. Мінус атаку накинув, але все одно будемо бити. Так, у них немає ким почиститись. Давайте так, може накинемо собі для Соломеї. Чудово. Тепер ось так. Хотілося б червоні по центру в пустоту прокинути. Давайте почекаємо, може вона згорить.
Не догоріло, так, чудово. Так, захист є, але не на всіх. Брамбла зараз будуть труїти ці котики. Але ми зробимо так, так. І в цього котика прокинемо поки. Нарешті, так. Мінуснули Церіс. Тепер нас ніхто не буде діспелити. Ну, з котиками будемо зараз розважатись. Ось так. Давайте так. Зарядимо брамбла. Почистимось. Вони ж там б'ють сильніше, коли ця труїння. Так, вісімсот, п'ятсот, шістсот. Ну, не так і боляче. Добре, тут прокидаємо. Зараз Соломея все зробить. Так, або Володар. Так, відродився. Ну, нічого. Так, так. Зелені. Тут можемо, в принципі, почекати. Так, так. Зараз його доб'ємо. Ну і все. Більш не захотів відроджуватись. Ну і добре. Так, топ один зайшли. Оборона чудово тримає. Рейтинг дві тисячі дев'ятсот шістдесят шосте місце. Ну, в принципі, непогано. Подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.